Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Надзвичайно радий і дуже вдячний всім, хто знаходиться зараз з нами і дивиться це відео. Ляпота. Всі займають місця відповідно до куплених білетів. Я вирушаю потихеньку працювати, будемо рухатися по робочих процесах. Друзі, ну а від вас хочеться одного єдиного. Всі, кому не важко, будь ласка, натисніть нам вподобайку. Для нас це дуже важливо і дуже-дуже приємно. Так, друзі, перше, що ми робимо зараз, наш кормозмішувач. Кормозмішувачем я називаю ось рука-лопата. Супер сучасний кормозмішувач наш проведе ретельне змішування інгредієнтів, які у нас додані у комбікорм для наших свинок. Перемішаємо, підготуємо комбікорм, те, про що я говорив, за оцей час повномасштабного вторгнення, з моменту, коли ми тут були в окупації. Якось так в'їлося, можна так сказати, у звичку, що я не дозволяю собі, щоб комбікорм у мене там до мінімумів доходив. Тільки буквально там денний запас залишається, відразу роблю комбікорм, щоб не було накладочок, тому що було всяке. Свині один період їли звичайне зерно, тому що неможливості, не бажання, та саме головне можливості, бо не було тоді світла, молоти зерна не було, тому всякого, можна так сказати, хльобанули. Так що зараз мішаємо комбікорм. Отака от у нас красота, смакота вийшла. Запах неможливо передати. Смакота. Так, товариство, чим ще важливим ми сьогодні займаєтесь? Як ви бачите, вивільняємо зону, де у нас буде зберігатися зерно. Там у мене була кукурудза, тут ще дуже немаленька кількість пшениці. Навіть, в принципі, ще не вирішив, що робити із пшеницею. Купувати чи згодовувати повністю цю, а вже потім більш, ну, точніше не більш, а ближче до зими завести новенької, свіженької пшенички, тому що якщо машинку зверху джвакнемо, оця от Пшеничка, вона відповідно буде лежати в 2 рази довше, аніж решта свіжого зерна, тому що до неї потрібно буде добратися. Ну, то ще я не вирішив, буде як буде. Значить, в тій зоні, де в мене кукурудзка лежала, повністю все прибираємо, вичищаємо, тому що там ближче туди до стіночки, трішечки через те, що зерничко довгенько лежало, трішечки натягнуло воно вологи і довелося трішечки його буквально відеречок 4-5 вигребти, прибрати. Там залишилось буквально декілька мішечків кукурудзки, її прибираємо і в цю от зону у мене приїде ячмінь. Друзі, рубрика, як я її називаю, що по чому. Зараз жнива. Хлопці, які займаються свинарством, мої колеги, дивлюсь, потихеньку активно підбирають зерничко, якраз дожили і ми до цього часу. Наш край, наш регіон, жнива в ньому, відповідно, починаються трішечки пізніше, тому, відповідно, ми ще не запаслись зерном. Але десь буквально вже дві гарних недільки, 2 тижні великі холдинги займаються прибиранням, вони собі можуть це дозволити, тому що у них є елеватори, де вони сучать все це зерно. Ми ж працюємо із маленькими такими і середніми власниками, які там мають у власності там 70, 100, 120 гектарів землі, які ж ні складських приміщень, ні елеваторів не мають, тому, можна так сказати, відштовхуємося від тих умов, які є. Значить, відносно цін, що по чому зараз у нас продається. Буквально там декілька неділь назад з вами обговорювали якраз тенденцію, що нам обіцяли. Хлопці говорили, що ціна буде не дешевше 6, якщо 6 ціна буде, то ніхто навіть і в поля не буде виїжджати, але не знаю, чи то час, чи то реалії диктують свої правила, свої умови. Значить, що по чому нам пропонують. Значить, пшеницю пропонують в районі від 4 до 4,50, ячмінь від 4 до 5,50, знову ж таки, в залежності від кондиції, від стану, від вологи, від сухості. Знову ж таки, я поки що не поспішаю буквально там сьогодні-завтра вести, тому що у нас там 2 дні назад йшли сильні такі рясні дощі. До цього буквально там 4-5 деньків була гарна, така дуже сонячна, потужна погодка. Зараз більш-менш погодка наладилась, завтра, післязавтра знову обіцяють дощі. Тому поки що будемо витримувати паузу, не хочеться привезти сирого зерна, щоб ти тоді не знав, що з ним робити. Стосовно гороху, також у попередніх відосиках вам показував, що вдалося знайти нам відходи гороху по 7 гривень. Дуже гарний, потужний такий компонент у раціоні для наших свинок.
Тим не менше, хотілося б, щоб ви написали регіон і район, в якому проживаєте ви, і відповідно ті ціни, за якими ви купуєте зерно. Також пишіть, це дорого, дешево, не знаю, не орієнтуюся взагалі відносно цінової політики на зерно. Буде дуже цікаво почитати вашу думку, ваше бачення. Також, друзі, були питання стосовно утеплення даху, якраз те, чим ми зараз потихеньку і займаємось. Стосовно там люди просили порад, але порад ніяких давати не буду, розказувати як потрібно не буду. Я роблю так, як зручно і потрібно мені. Значить, повністю уся поверхня, уся площадь нашого даху, вона утеплена за допомогою 100-мм пінопласту. Там хлопці писали, що миші заводяться, будуть типу проблеми, що вони будуть їсти якраз от цей дах. Їдять, гризуть. До цього вже цей дах стояв 4,5 роки, жодних проблем в цьому не було, але при отакому от, як сказати, при отакій реалізації свинарника, на мою суб'єктивну думку, це оптимальний варіант утеплити дах, тому що ну, мінеральна вата — це не самий оптимальний варіант для утеплення такої от стелі. До речі, в коментарях також можете написати вашу думку з приводу цього. Також дуже вдячний за відгуки, за коментарі у попередньому відеоматеріальчику. Обговорювали якраз разом з вами тему запліднення, тему тримання хряків. Якраз от хлопці дуже якби багато висловлювали своїх думок з приводу того, що хряк є хряк, нікуди від цього не дінешся. Це оптимальний варіант для будь-якого маленького домашнього господарства. А ідеальний варіант — це якісні хряки, які сідають на фантоми, роблять садочки на фантоми, відбираєш спермодози відповідно від цих хряків. Таким чином подовжуємо життя і нашим хрякам, ну і знімаємо величезне навантаження із наших свиноматок. Там і Сергій Стрілецький писав коментарі, дуже-дуже вдячний. Можна так сказати, один із моїх колег, який ну, володіє дуже-дуже величезним багажем знань. Дуже приємно, що такі люди іноді, але звертають увагу на наш YouTube канал, на те, що ми робимо. Це дуже-дуже приємно. Значить, що далі робимо із нашою дівчинкою? Буквально через 5 днів робимо повторну ревакцинацію від парвовірусу, обробляємо її, нашого хрячка, трьох інших дівчаток. Ну і далі десь через 2-2,5 недільки також проведемо дегельмінтизацію. Якраз це буде крайня дегельмінтизація перед тим, як найбільша наша дівчинка, вона вже має на той період прийти в охоту. Ну і в принципі буде вона у нас запущена у робочий процес. Товариство, ще дуже-дуже чималенько роботи залишається. Пісі-каки потрібно поприбирати, повивозити. Ну і далі будемо рухатися по робочих процесах. Там кролі трішечки розгризли і розвалили квіточки, будемо займатися ремонтом. Так що, друзі, дякую всім, хто сьогодні був з нами. Дякую, що дивились відео до кінця. Будь ласка, пишіть коментарі, пишіть бачення. І обов'язково напишіть цінову політику на зерно, хто бере, хто чекає, хто не бере. Буде дуже-дуже цікаво. В принципі, трішечки я так по цінах орієнтуюся. Зазвичай та ж сама Дніпропетровська, Одеська область, Херсонська область, там зерно вже активно молотять, вже навіть, можна так сказати, і змолотили. Там цінова політика, хлопці ні-ні та й говорять, що по чому беруть, але тим не менше нас величезна і дуже гарна країна із низкою областей, так що буде дуже-дуже цікаво. Всім гарного і саме головне безпечного дня. Бережіть себе, до нових зустрічей.